Привіт, друзі! Сьогодні знову вибрався на коп. Сьогодні у нас перше нуль перше дві тисячі двадцять п'ятого года, новий рік на дворі. Ну, я вирішив виїхати покопати. Приїхав таке містечко, хати рядом, якісь людські городи чи щось таке. Думаю, похожу, по- по- покопаю зараз. Будемо шукати сигнальчики. Так, друзі, був перший сигнальчик якийсь. Десь тут. А, якась проволока попалася. Так, добре, будемо продовжувати. Так, друзі, знову такий си- сигнальчик появився. Слабенький. Зараз будемо копати, дивитися, що там. Ох. Так, друзі, зараз будемо шукати, що воно. Так, у руці щось. Що воно таке? Якийсь кусок жбоні алюмінієвої. Так, добре, продовжуємо далі. Ой, так. Ще якийсь сигнальчик є. Так, друзі, ось який ще сигнал є. Зараз будемо копати, дивитися, що воно. Яка железяка зверху лежала. Так, ну. Щось пікає. О, знайшов. Хрестик якийсь. Нічого собі. Це другий хрестик, який викопав за все время копа. Один був маленький, викопав срібний. А це якийсь інтересний. Зараз почищу, подив- подивимося, що воно за хрестик. Ще навіть ушко ціле. Зараз почищу, включусь. В общем, друзі, такий хрестик попався. Жаль, що не срібний, конечно. Алюмінієвий, наверное, советский якийсь хрестик був. Може, і не советский, не знаю. Спаси, сохрани з обратной сторони. Зато целенький, ушко ціленьке. Такий гарний хрестик.
Так, добре, друзі, продовжуємо, продовжуємо далі копати. Такий город. Я тільки зайшов на нього. Зараз будемо його прозванювати. Інтересний хрестик, находочка інтересна. Добре, друзі, продовжуємо далі копати. Так, друзі, ще тут рядом один сигнал якийсь. Зараз копнем, побачимо, що воно тут. Лопату налипає, на ноги налипає. Викинув. Ну, інтересно, що воно. Щось у руці. А, кусок ложки, наверное. Такі. Що ж, продовжуємо далі. Так, друзі, був ще сигнальчик ось. Випала якась у нас кругляшок якийсь випав. Інтересно, що воно. З цієї сторони ржаве трохи. Сигнал такий був розмазаний. Зараз чистону подивимося, що воно. Так, друзі, випала така пувочка. Орел просматривається, герб. Але вона трошки вже подубита. Я так сильно її не тер, дома нормально її почищу. Подивлюся, але цікава знахідка теж. І десь упала. Ой. І що такі знахідки попадаються ще на старих городах. Добре, друзі, продовжуємо далі шукати. Друзі, був ще один сигналчик. Десь якийсь слабенький якийсь. Що ж воно тут таке? Ага, бачу щось. Якась, якась штучка попалася. Що воно таке? Інтересно, що воно таке. Якийсь ще кусок хрестика чи щось. Чи якась вообще шурдячок якийсь. Добре, друзі, продовжуємо далі копати. Друзі, був ще сигналчик, випала якась така штука непонятна.
Якась чи бронзова, чи непонятна якась. Думаю, щось хороше буде. Добре, друзі, продовжуємо далі копати. В общем, друзі, випала ще така находка. Гільзи і кусочок. Уже вилазив все поле мусору, так хай Бог милує. Понятно, городи людські, так вони мусор. Ну, находки деякі попадаються. Ну, це такий кусочок гільзи ще випав. Ну що, давай трошки похожу, да буду закруглятися. В общем, друзі, походив, обійшов ці обидва города тут, короче. Фух, накопався, натомився вже, часа два, наверное, вилазив. Находок таких мало. Саме нормальне це цей хрестик і полочка це. Ну, а так оце всяка жбоньце, не знаю, щось треба почистити. Може, щось інтересне. Кусок гільзи. Це теж щось таке непонятне, чистити треба. Оце якесь. Теж щось непонятне. Ну, вон, мусору. Хай Бог милує. Копать втомився. Ну все пишіть, вже дискримінацію вставив на чорні метали. Бо невозможно ходити. Пишіть, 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 пишіть. В общем, такий у нас коп. першого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року. В общем, друзі, буду закруглятися. Фортунка М три у мене, металлоискатель. Катушечка така. В общем, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому подобається такі відео. Пишіть коментарі. В общем, всіх з Новим роком. Хай щастить.